Всім привіт! З вами я, Fandaj, і сьогодні я знову зіграю в Samorost 3. І якраз давайте почнемо в той Samorost грати. В цій серії я планую дуже багато всього зробити, але я не впевнений, чи в мене то вдасться. Ну, буду надіятися, що в мене то вдасться. І ми в там тій серії я, в другій серії я заліз на ту гору і покатався на тому, на оленю, тому золотому. Трохи звука дам, щоб ліпше було чути. І давайте думати, вирішувати якісь загадки, головоломки. Коротше. Будемо вирішувати сьогодні і проходити цю гру. Я думаю, вона вийде в мене десь на серії, можливо, навіть 20, можливо, 10. Ну, 10 навряд чи, але 20 можливо таке бути. Бо я дивився, там, я вже то повторював, але повторю ще раз. То, що я бачу, як один ютубер проходив ту гру 13 серій. Він пройшов ту гру за 13 серій. І кожна серія йшла десь по півгодини, по 20 хвилин. А в мене той відео йдуть в середньому 15. Тому думаю, що десь за 20 пройду. Бо за 13, мені здається, то той замало. Давайте думати, давайте трохи щось грати, бо поки що не розумію. Тут ще є цей гриб. Не знаю я, що з ним робити. Ну, як до нього підійти і оту дудівку використати, то дивіться, що буде. Я почну співати, і гриб нам почне якісь історії свої говорити. Показувати точніше. Коротше, вдихає повітря, видихає повітря, вдихає повітря, видихає повітря і кудись летить, типу. Коротше, нам потрібно, походу, на тому грибу буде якраз і поїхати. Бо тут показується якась космічна тарілка, на якій можна якраз буде і поїхати. Тому, мені здається, це сам сенс цієї частини зробити тарілку. Ну, поки що не знаю. Давайте думати, що можна ще в цій грі зробити? От тут в воді ще якісь монстри є. От він тут в воді є. Що з ним робити? Поки що не зрозуміло, але щось 100% потрібно. Давайте я прийду до себе додому і гляну. Що треба, що там можу взяти, може я щось недобре подивився. Може там щось ще є. Бо поки що не знаю. Така трудна гра. Тут кролики. А до кроликів я можу підійти? Чому я в нору не можу заповзти? Це ж так було би логічно.
Ну, поки що той. Поки що цей. Прийду, мені здається, додому я. А хоча. Та, піду я додому. Подивитись, чи все я тут взяв. Так, а що я роблю? Ти ванну береш? А що ти робиш з ванною? Хтось потащив. Я не очікував того взагалі. А, на металолом здати. Поняв, зрозумів. Розумію. На металолом. Там ж наш чувак просив нас щось принести, якусь тарілку. Хоче зібрати і просив нас принести. Ми йому ванну принесли. І що ми він. Блін, додому не можна зайти, а я би хотів. Короче, якийсь план свій говорить. Ванна є, потрібно ще цей механізм, я знаю, де він. Крісло, вроді би, в ванні було. І ще якась штука. Ну, добре. Той механізм я знаю, але вроді би ніяк не брався. Блін. Добре, трохи вище так зайду. І ще якась тарілка. Ну, не тарілка, така якась кришка, щоб це все закрити. Скоріш всього, стеклянна. Бо інша не годиться. І добре. Стульчиком проблеми не буде. Він у мене там в ванні лежить, я бачу. Точніше, стоїть або сидить. А той механізм мені вроді би я не міг його взяти, поки що не знаю. Вроді би я його не міг взяти. Тому не знаю, що з ним. Стульчик зараз візьму і принесу. На металолом теж. Ну, не на металолом, а на той. Щоб він хоч щось з того зробив. Мені і так то не потрібно є. А тут хоча б він щось зробить. І ставте вподобайки, щоб один блок Майнкрафт вийшов як можна швидше. Так. Якщо буде тут багато вподобайок та переглядів, то один блок Майнкрафт вийде як можна швидше. Друга серія вийде дуже швидко того одного блока. Бо я бачу, там взагалі багато переглядів. За 2 дня 100 переглядів. Це ж взагалі дуже багато. А я навіть не очікував, що так може вийти. Може, і на цьому відео так за 2 дня буде той 200, 100 переглядів, а може, навіть і 200. Не знаю, не знаю. Треба буде подивитись. Бо я взагалі не очікую. Я думаю, переглядів 30 може буде. А тут 100. Так неочікувано вірвалось. І оцей механізм. Я не розумію. Там той раз я не міг його взяти. Питання, як мені його взяти? Просто, ну, чувак, в чому проблема взяти і дати тому чуваку? Тут нічого вроді би взяти, щось там кинути не можна. Я поки що не розумію, чесно, що маю зробити.
Чесно, от. Чувак, в чому проблема взяти, вирвати ту штуку і дати йому, або сказати тому чуваку: "Ходи, я тобі зараз покажу, де є та штука", типа. М? Він що, не додумається? У мене, походу, є якась ідея. У мене, походу, є ідея. Стійте. У мене, походу, є ідея одна. Дуже класна буде. От іменно. Зараз якось через низ спробувати. Війти, ну поки що цей. Поки що я піду туди, до нього. Зараз додому спочатку прийду, може, ще щось можна буде зробити. Кстати, і тут є той купол, може, якраз його можна буде взяти. Він вроді би не гірший. Що? Нічого не працює. Може, ти все ж таки візьмеш то? М? Ні, не хоче брати. Не хоче. Тут нічого не відкривається. А, поспати можна? А що це дасть? Якийсь гриб летить, то йому сниться. Як він в грибі тому літає. І цей. І, коротше, від метеоритів втікає або від якихось пістолетів. Ну, пуль, коротше, якихось. Не знаю, що за пулі. Якийсь дивний сон. Як в мене сьогодні приснився дуже дивний сон. Але я його вже забув. Ну, єдине, що пам'ятаю, що був вже дуже дивний. Добре, вдома робити немає що. Може, щось можна взяти? Ні, не можна. Добре, давайте підемо до того чувака, челіка. Точніше, не до челіка, а до гриба. Нам, ну, приснився гриб, і йдемо до гриба. Він теж нічого толкового, той гриб, мені здається, знову не скаже. А все буде як в тому той раз. Може, треба всі оті, щоб гриби здулись. Ну, в плані не здулись, а той. Знаю. Щоб всі гриби той пар іспаряли. Ну, от той гриб. Він вдих, видих. Вдихає, видихає. Вдихає, видихає і летить кудись. Стає якоюсь машиною, тарілкою інопланетянською. Летить, летить, прилітає і знову завертається в гриб. Видихає, вдихає. І знову той гриб іде. Нічого не зрозумів, якщо щось зрозуміли, пишіть в коментах. Може, щоб пар з тих всіх тих грибів вийшов, бо поки що я чесно не знаю. Загадка на 300 IQ. Серйозно.
Як до того можна догадатись? Тільки якісь відео подивитись і все. Ну, а я не буду дивитись відео. Так і ж нехай буде. Буду вже не дивитись, щоб спойлери не побачити випадково. Той чувак мене додому не впустить. Я так розумію. Блін, чувак, в чому прикол? Чому не може тебе вбити? <laughs> Ні, ну а чому? Взяв таку якусь лопатку, хник і все. І ворота відкриті тобі завжди будуть. Чому так не можна зробити? А я би зробив. Опа! Новий звук, новий звук, новий звук. Якісь таракани між собою переговорюються. Ну що там, третя світова йде чи що? Дивно, дивно. Цей олень, от що він там сидить? Може, це якась підказка, я не знаю. Бо чесно, от що він там сидить? От що він там хоче зробити? Він просто там скачить, скачить. А як він собі їжу знаходить? Як він ще від голоду не вмер? Де він п'є? Де він не п'є? Як він так високо скачить? Не розумію я, якщо чесно. Серйозно. Такий тупізм. Ні, можливо, просто я тупий, але я не знаю, як то пройти ту загадку. Я розумію, мені потрібен якийсь купол і той механізм. Механізм я ніяк не можу взяти. Він мені ніяких інструментів не дає, щоб я викаряв той механізм. Інструментів ніяких абсолютно не дає. Я можу знову подивитись на того духа, який вилазить з бутилки. Знову розрубить себе на дві частини. Щось кричить, виривається, потім бере ножик, ріже себе на дві частини. Во. Дістав ножик, ріже себе і той, роздвоняється, як би тобі так сказати. І знову летить в бутилку. Падав? А, ні, ще не летить. А от тепер летить. От, і що я мав з того зрозуміти? Просто трохи похникав, похникав і все. І заліз знову в бутилку, з якої вийшов. Просто загадка, мені здається, на 500 IQ. Бо це неможливо просто пройти. Це не загадка, це якась тупість. Бо от просто, ну як це пройти? Я не розумію. Давайте вийдемо. Той гриб, ну от що він мені хоче сказати? Чому тут просто прямо і зрозуміло не може сказати, що ти маєш з ним робити? Я розумію, потрібно думати, але не в тому місці треба думати, мені здається. Чому не могли б зробити так, що типа від легких загадок до найтяжкіших? Тобто в кінці дуже тяжкі, а спочатку такі трохи легкі. Бо тут зробили, мені здається, наоборот. Спочатку тяжкі, а в кінці легкі, мені здається, будуть.
І якщо чесно, загадки трохи не цікаві. Серйозно. Ну, вони прикольні, але вони не цікаві. І от то не береться. Чому ти не можеш просто взяти і дати йому? Він просто поміняв то речами, сторонами. Я не знаю. Це і трудно. Блін, скільки я раз вже за це відео сказав, я не знаю, мені це дуже трудно. Скільки я то раз сказав? Порахуйте в коментах. Бо я не знаю. Мені здається, раз вже мільйон. От просто от в чому проблема твоя? Підійти до того механізму, взяти його і піти. Кстати, моя ідея. Одна. Одна є ідея, але не знаю, як вона спрацює. Ну, зараз її скажу вам. Якісь камні. Просто, ну, то так нелогічно. Серйозно. Давайте покажу вам зараз цю ідею. Стійте, якщо воно йде наверх, ну тут. Блін, в мене обвалилось. Той. Мій план обвалився. Я типу думав, то, що він, можливо, вдариться об ті палки або нитку і типу все зламає тут. І потім образується такий мостик, через який я прийду, ну, допустим. Це дуже тяжкі загадки. Це неможливо їх пройти. Просто неможливо. Той олень, от що він там скачеть? Чому він мене з собою не візьме? А? А, в мене є одна ідея. Дуже крута ідея, дуже крута ідея. Я впевнений, що вона спрацює. Коротше, треба, щоб той міст, він спустився вниз, а потім я спущусь трохи нижче і якраз залізу на той міст. І перейду дорогу і перейду на другу частину того острова чи островів, не знаю. І вже буде нова локація. Мені здається, буде цікаво. Ні, не в той бік. От сюди, так. А хоча, блін, я вже не знаю, чи він спрацює. Бо та платформа, вона є трохи ще зависоко. Блін, він не залізе до неї. Чому ти не можеш на неї встати? Або чому ти нижче не можеш пустити її? Блін, я не знаю. Напишіть в коментах, що мені робити з тим механізмом. А з вами був я, Fandaj. Всім до зустрічі!